Привіт усім! Прийшлось зробити колосники. Зараз я їх буду опускати. По половинках. Е, чого прийшлось зробити, бо як повністю догорає до дна, у нас, як бачите, пол дерев'яний. І пішов дим, я шукав откуда, откуда, а він, короче, почав шмалити пол нам. Отакі то діла. І прийшлось колосники зробити. Колосники на ножках. Ножки у висоту зольника. Ну, щоб можна було чистити хорошо. Я його загружав отако, навіть нижче. Так, поршень, все турбінкою. Поршень двадцять вісім в діаметрі. Короче, були кружки по двадцять вісім. Хотів тридцять робити, а потім попалися кружки по двадцять вісім. Ну, щоб не вирізати, ще й з товстого металу, там п'ятерочка якась чи що. То зробив такий поршеньок. Ну, пече котел нормально. Можна прозівати, то і до дев'яноста добирається. Ну, собі потім закрив він собі помаленьку. Скидає температуру. Ну, тепер в хаті, як всі люблять нас в селі казати, Ташкент. Я там не був, не знаю. Ось все вигреблено. Пусто. Кстати, прийшлося переробити петлі, бо з цією одною я що-то не вгадав. Там красота на той рік я зробив, цей рік переробляв такі піджимні, бо надувом бувало заподмало все. Отакого дуло трохи сажі. Це ще з першого воно так. Такі пішло, то зробив, щоб регулюватися. Їх він бачу в інтернеті, зробив нормально. Став та й в принципі, все. Ну, все. Ще зніму, як затопляю, не знімав раніше, як розтопляю, як горить, бо получалося темно, коли розтопляв часов сім.
І толком не було ні труби, нічого. Ну, коротше, темно. Так, сьогодні попробую зняти. Таке ось загружається сире. Ну, те, що воно дрібне, то воно й горить. Кстати, чуть довше горить. Там на два градуса менше температура, там не шістдесят, а п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім. Ну, на теплоту в хаті це не, не влияє. Так, все, зараз буду вставляти їх. Кстати, заметно, що вони сюди аж ніяк не влізуть. Хоч цей, то в мене я отаку їх підв'язав. І зараз ось отако їх опчик і пере, переламав. Опа. І все, і тепер кожен на своїх ножках, на три ножки. І зараз буду виставляти, щоб у зольнику не стояли ці ножки. І все, і будемо затоплятися. Так що все. Всім удачі. До наступних відео.